Усім привіт! В цьому відео ми поговоримо про кодекс невротика, як я й обіцяла. І відразу почнемо із того, хто ж такий невротик. Я хочу зазначити, що цей термін вживається чисто в народі, тобто це не є медичним терміном. Це використовується для того, щоб описати людину, яка постійно тривожиться, хвилюється, має багато упереджень, має багато вимог до себе, до світу і до інших людей, займається знеціненням, читанням думок інших людей і, звичайно ж, тривожними прогнозами на майбутнє. Взагалі, невротик представляє собою такий складний психологічний багаж, де може бути як і складність у самовизначенні, і низька самооцінка, низьке самоприйняття, я б навіть сказала, залежність від думки інших людей, а також почуття провини і сорому. Невротики реагують на події, дії інших людей, на свої власні вчинки і на самих себе завжди через такі спотворюючі призми, тобто через якийсь негативний фільтр. З цієї причини усі події, які відбуваються в житті невротика, стають такими більш серйозними, важливими, страшними, катастрофічними, а якісь досягнення і хороші події сприймаються як менш значущі і менш цінні. Тому що ми, невротики, звикли на себе дивитися через таке криве дзеркало. Звичайно, збирати цю колекцію інструментів невротик починає ще в дитинстві, не без допомоги батьків. І протягом життя така людина здобуває все більше і більше різних негативних досвідів і, власне, негативних упереджень про самого себе, про світ і про інших людей. Так от, перший пункт в цьому кодексі невротика, який я хотіла б зазначити, це: щоб бути щасливим, я повинен бути успішним у всіх своїх справах. Звідси ось це постійне порівняння з іншими людьми, невротичне ставлення до соцмереж, тобто соцмережі сприймаються як таке вороже місце, де ти постійно програєш, і де ти постійно програєш в цих порівняннях і в цих якихось змаганнях з іншими людьми, з твоїми однокласниками, одногрупниками, знайомими, друзями і так далі. Таке сприйняття змушує невротика думати, що він завжди гірше, він завжди нижче, і все, що в нього відбувається в житті, це, ну, типу, фігня, тому що якби я справді був успішний, якби я справді досягнув чогось, я би був щасливий, але я не щасливий, виходить, що я не успішний. Це таке замкнуте коло. Невротик вважає, що щасливим він може бути тільки досягнувши чогось. Досягає він, наприклад, хоч чогось, наприклад, закінчує університет з червоним дипломом. І що він робить в ту ж секунду, як тільки цього досягає? Знецінює це, звичайно. Та це було легко, ну і що, у всіх є червоний диплом, це нічого не значить, це було нескладно, мені допомогли, мені пощастило. Починається ось цей синдром самозванця. Таким чином, через це спотворення невротику здається, що в його житті взагалі немає ніяких досягнень. Відбувається таке пророцтво, яке, звичайно ж, збувається, тому що коли людина думає, що вона чогось не може, вона права. Але коли вона вважає, що вона щось може, вона також права. Невротик дивиться на себе через спотворену призму і вважає, що він не здатний нічого добитися.
Отже, це і збувається в житті, тобто так воно і відбувається. Людині справді важко добитися чогось, тому що купа енергії витрачається на обдумування, постійну саморефлексію і постійне чмиріння. Другий пункт в кодексі невротика. Щоб я був щасливий, мене повинні всі любити і приймати. Я думаю, це знайомо дуже багатьом людям. Ось ця жага до того, щоб не бути, не дай Бог, засудженим, щоб, не дай Бог, про мене нічого поганого не сказали, щоб мене вважали хорошим, щоб мене не вважали якимось високомірним, злим, хитрим. Ми придумуємо собі якісь власні погані риси характеру, які впливають на наше сприйняття того, як не можна. Звичайно, що так склалося історично, що ми сприймаємо будь-яке засудження як щось типу небезпечне, що нас можуть ізгнати з цього плем'я, в якому ми знаходимося. Але зараз так це не працює. Тобто, по факту, ви, коли кажете людині «ні», або відстоюєте себе, або десь висказуєте те, що хочете, добиваєтеся того, чого хочете, ви цим не можете заподіяти такої шкоди, щоб вас по факту вигнали з якогось плем'я. Вам, по суті, важливо подобатись тільки якомусь там певному колу. Всім подобатись неможливо, і вимога сама подобатись всім, вона настільки руйнує взагалі от ваше життя, ваше сприйняття самого себе. І знаєте, чому вона така складна в пропрацюванні? Тому що там дуже багато сорому. Сором – така токсична емоція, що часто невротикам простіше пожертвувати собою, ніж пережити сором за те, що вони не такі хороші, як їм хотілося б здаватися. Я так кажу, вони, начебто я не про себе кажу, я така сама абсолютно. Наступні пункти звучать так. Якщо я допустив помилку, значить я дурний. Якщо я не досягнув вершини, я зазнав поразки. Якщо це не ого-го, то це автоматично дно. Так? Тобто людина не бачить середини, і це таке мислення все або нічого, що є когнітивним викривленням. Або я офігенний, класний, всім подобаюсь, і я от на п'єдесталі, так? Або якщо я трішечки комусь не подобаюсь, трішечки я не супер-пупер ідеальний, що абсолютно є нормальним, я відразу падаю на дно. Немає якоїсь середини і немає цього гнучкого мислення, раціонального, об'єктивного, яке б реально співпадало з реальністю. Наступний пункт – це те, що добре бути популярним, відомим і багатим, а бути звичайним і посереднім жахливо. Ви уявіть, наскільки це переконання в наш час впливає на невротика, тому що майже всюди, де ми заходимо в інтернет, ми бачимо тих самих багатих, успішних, популярних, офігенних людей. Ще один пункт в кодексі. Мою цінність визначає те, що про мене думають інші. Знову ж таки, нікому не можна мене критикувати, засуджувати, тому що я цього не можу винести, це катастрофа, це кінець життя.
Це мене визначає, це справді про мене. Якщо хтось мною не задоволений, він правий. Якщо мене засуджують, є за що. Якщо хтось мене не любить, це в мені справа. Тобто оцінка себе базується саме на думці іншої людини. Наступний пункт звучить так. Я не можу жити без любові. Якщо мене не люблять, значить я нічого не вартий. Що я хочу сказати? Любов – це не життєво необхідна потреба. Як би нам це все не описувалося в медіа, в фільмах, в піснях, в віршах, в літературі, в культурі, бла-бла-бла, це не є все ще необхідністю для виживання. Так, людині потрібна людина, так, любов дуже важлива, так, наше життя без цього було б дуже дискомфортним, сумним, можливо, важким, але не неможливим. Чому це переконання дуже шкідливе? Тому що в випадках розставання з вашою коханою людиною ви будете катастрофізувати це на максимум і відчувати це як втрату, не знаю, руки, ноги, взагалі свого сенсу життя. Коли для невротика любов сприймається як життєво необхідна потреба, то самі стосунки стають нестерпними, по-перше. А по-друге, розставання стане кінцем життя і катастрофою у сприйнятті цього невротика. Тому що це не дасть ні в стосунках отримувати задоволення, тому що при розставанні ви втрачаєте одну із складових речей, яка вам необхідна для виживання, як ви думаєте. А по-друге, ви будете вести себе супертривожно, контролююче, постійно буде оця трясучка в стосунках, де ви не можете просто розслабитись, тому що може щось статися і ми розстанемось, я повинен це проконтролювати, я повинна отримати гарантію, що цього не буде, тому що якщо це буде, це буде настільки жахливо, це буде настільки нестерпно, я втрачу, ну от як повітря, як воду, як їжу втрачу. Звичайно, що коли ми боремося за їжу, за воду, за дах над головою, ну це make sense, якби, тому що це справді необхідно. А коли ми намагаємося отримати гарантію, що ми ніколи не розстанемось, ми лише псуємо наш теперішній момент, ми не можемо отримувати задоволення, ми не можемо розслабитися, ми неврозимося. І це тільки збільшує той невроз, який ви вже в собі носите. Якщо раптом справді ви розстанетеся, а в житті буває все, ми не застраховані, то ви розкатастрофізуєте це на максимум саме через призму того, що любов – це необхідна потреба. Я вже зараз трошечки перейшла до диспутування, <laughs> тому що я не можу витримати просто читати ці пункти і ніяк їх не коментувати, але все-таки давайте рухатися далі, тому що у нас ще попереду їх багато. Наступне. Я повинен або повинна бути найщедрішим, найтактовнішим, благородним, відважним, самовідданим, красивим. Уявіть.
Що одна людина не може вмістити в собі всі ці якості характеру. Це неможливо, це ілюзія, це буває в фільмах, книжках, і це нереальні люди. Далі. Я повинна впоратися з будь-якими труднощами легко і не втрачаючи самовладання. Та тут не можна злитися, не можна лоханутися, не можна бути посміховиськом, не можна десь не впоратися, не можна облажатися і не можна опускати руки. Тому що якщо я десь зупинилася, опустила руки або не можу справитися з труднощами самостійно, я слабка, ну там іде знецінення, якби, да? Знецінення, низька терпимість до фрустрації. Я не можу цього винести, я не можу винести того, що я не можу справитися з трудністю, так? Або катастрофізація. Це кінець життя. Той факт, що я не справилась, це кінець життя. Далі я повинен бути ідеальним коханцем, другом, батьком, вчителем, студентом, чоловіком, дружиною і так далі і тому подібне. Знову ж таки, ідеальним. Тут ключове ідеальним, досконалим. У мене немає права на помилку. Я не можу помилятися, не можу витримати те, що я помиляюся, я не можу витримати те, що люди інші бачать, що я помиляюсь, що мене засуджують, можливо, що мною незадоволені, що я не найкращий, да? Тому що, знову ж таки, пам'ятаємо, що якщо я не найкращий, якщо я не топ, то я відразу дно, в мене немає середини. Тому необхідно бути ідеальним, тому що якщо десь шаг вліво, шаг вправо, я вже чмо. Далі це те, що я повинен швидко розв'язувати будь-які проблеми, я повинен знати все, розуміти і все передбачати. Це про тривожників, до речі, це що я повинна передбачити будь-яку загрозу. А так як я цього не можу зробити, тому я і в житті нічого не можу зробити, ні піти в нову компанію, десь з кимось дружити, ні піти в нову компанію працювати, ні зустрічатися з новими хлопцями, піти навіть просто в новий ресторан, тому що немає гарантії, що там буде класно, а я боюся помилитися, мені ж треба бути досконалим. Тому оцей страх взагалі нового, та, і я вже мовчу там про якісь такі ну, глобальні речі, там, типу, оженитися, розвестися, завести дітей, переїхати в іншу країну, переїхати назад в Україну. Все це має якісь певні наслідки, звичайно, і невротик не може справитися з тим, що він не може знати точно, які будуть наслідки, що постійно оці сумніви, а якщо я повернусь, то буде це, а якщо не повернусь, то буде це, а якщо я залишуся, то буде це, а якщо я переїду в Америку, а що буде там, а якщо, ну, коротше, ось це постійно, а якщо, а якщо, що не дає людині жити, тому що вона не може зупинитися на якомусь одному виборі. І проблема насправді не в самому виборі, який ви робите, складність не в цьому, а в сумнівах, тому що якщо ви навіть вирішите ніяке рішення не приймати, а дати собі час трошки подумати, Це вже значною мірою знизить вашу тривогу, тобто ви перестанете вимагати прийняти рішення. Наприклад, ви можете собі сказати: зараз я не готова на цей ризик, півроку собі даю і поки що нікуди не рипаюсь. Ви вже заспокоїлись трошки, тому що немає півроку цього метання. Ви дали собі дедлайн, ви дали собі срок, де ви себе не задовбуєте. Через півроку знову перепровірили реальність, а чи хочу я все ще цього? Угу. Якщо я все-таки цього через півроку хочу, можливо, мені все-таки подумати про цю глобальну зміну, там переїхати, народити, одружитися, розвестися, піти на роботу, поміняти роботу, ну і так далі. Наступний пункт. Я повинен завжди володіти собою та керувати своїми почуттями. Не можна плакати, не можна показувати почуття, не можна показувати, що тобі боляче, не можна показувати, що тобі соромно, неприємно, тривожно, злісно, гнівно. Ну, коротше, ці всі заборони, тому що вам колись, наприклад, не можна було бути незручною дитиною, плакати, злитися і так далі. І вас змушували бути інакшою, зручнішою, і ви вивчили просто цей паттерн поведінки. Робота тут має саме базуватися на тому, яке переконання, яка вимога стоїть за цим, яка ви повинна бути, ваше ідеальне я, да? І що ви там таке вимагаєте, що не можете це виконати. І тоді вже питання постає, а нащо тоді це вимагати? Так? Далі рухаємося. Я завжди повинен вважати себе винним в будь-якій ситуації. Я не маю права завдавати біль нікому і ніколи. Угу. Дуже реалістично, так? Пам'ятаєте схему АБЦ? Тобто А – ситуація, Б – думка і С – емоція. Крім того, що ви аналізуєте свої думки і емоції, ви також маєте аналізувати і пам'ятати, що є АБЦ у інших людей, у всіх людей своє АБЦ. І якщо з якоюсь людиною, з якою ви взаємодієте, яку ви образили, наприклад, так, для неї А ситуація, ви щось говорите, ви щось робите, наприклад, відмовляєте позичити гроші. Ця людина щось думає, вона може подумати, як це так? Я не поняла, що це взагалі таке? Мені повинні дати в борг гроші. Ох, і ж вона така затрипанка кончена, що це таке? Ну і наслідок, який емоція цієї людини, звичайно, буде гнів і образа. Ну, а поведінка буде, наприклад, ігнор, мовчання. Так? В цій ситуації дуже-дуже важливо звернути увагу на те, що людина так думає і тому відчуває образу. На цьому місці могла бути зовсім інша думка. Наприклад, нічого страшного, я поважаю твій вибір. Все-таки прохання, воно на то і прохання, що я можу почути і так, і ні, і обидва варіанти я приймаю. В мене немає вибору, я не можу вимагати з тебе грошей, тому it's okay, я прошу у когось іншого. Чи буде у цієї людини на вас образа з таким мисленням? Ні. Тоді з якого дива ви винна будете в емоціях цієї людини, якщо грає величезну роль в її емоціях її мислення? Це до того, що ось так от варто Пропрацьовувати свою провину і розуміти, чи вона там токсична, чи вона функціональна, чи вона некорисна і вона шкодить вам. В крайньому випадку, якщо ви знаєте, що ви невротик, то повірте, що більшість ваших провин будуть дисфункціональні і не будуть нести ніякої користі ні для тієї людини, якій ви цю провину присвячуєте, ні для вас самих, звичайно. Тому що якщо ви в цілому задумуєтеся про те, що ви десь робите щось не так, вже характеризує вас як тривожну і розуміючу, і емпатичну, вразливу людину, яка вміє рефлексувати і яка вміє свою поведінку правильно регулювати. Тому не варто боятися, що якщо ви пропрацюєте свою токсичну провину, ви станете високомірним, а ви станете якимось зверхнім до інших людей. Навряд чи це станеться. Як я вже багато разів говорила, незадоволеними будуть тільки ті люди, які регулярно на вас їздили. Для них справді щось зміниться, тому що ви десь їм дозволяли на собі їздити, тут ви почали свої права качати, і вони не розуміють, що таке, чого лавочка прикрилась. Да? А ті, хто поважав вас, ті, хто схильний поважати себе, вони і вас, вашу думку також будуть враховувати і розуміти, що ви десь теж можете і взбрикнуть, і мати теж своє, как би, мнення. Да? Далі це те, що я завжди повинен бути на піку ефективності і ніколи не відчувати втоми і болю. Це, до речі, тут про те, що відпочинок треба заслужити, що просто так відпочивати нема чого, що нема що робити чи що. Ось це все. Тобто я завжди повинен бути продуктивний і ефективний, і якщо я десь задрав ноги, то я вже поганий, не ідеальний, недосконалий, непродуктивний, неуспішний, а успішність необхідна якби для щастя, як ви пам'ятаєте. Тому так. До речі, список цей, по-моєму, робив Альберт Еліс. Я вже давно написала цей сценарій і не пам'ятаю, хто це створив, геніальщину цю, але я думаю, що це Альберт Еліс, засновник раціонально-емотивно-поведінкової терапії, в якій я працюю. Ну і останній пункт – це те, що я завжди повинен бути щасливим і спокійним і ніколи не страждати. Да? Це часто проглядається от в терапії. Наприклад, людина приходить до психолога і щось пропрацьовує, але в неї не виходить з першого разу, да? Але стоїть вимога, що я ж повинна все відразу пропрацювати. І десь потім, коли відбувається відкат, людина теж вимагає від себе не бути тривожною, відразу стати щасливою після терапії, після 3 сесій треба вже зразу все застосувати, треба змінити своє життя, треба змінити оточення, там всі переконання пропрацювати і так далі. Ось, але, на жаль, психіці треба трошечки часу. Навіть якщо у вас не виходить, це не характеризує вас як якусь людину, якій туго доходить. Це лише там ваша структура психіки і взагалі На вас впливає багато різних чинників, тому немає чого себе дрючити, що я все ще не перестав бути в депресії, я все ще не перестав тривожитися і так далі. Тобто це останнє, що варто робити, це чмирити себе за те, що ви ще досі не щасливий. Так як рептери придумали цей кодекс, вони ж найкраще і знають, як із ним справлятися. Тому що вся робота в репті, вона присвячується тому, щоб дати вам інструменти для того, щоб ви самостійно навчилися боротися з тими деструктивними паттернами, які у вас є, і з тими деструктивними думками, які ви набули в ході свого <laughs> розвитку, в ході свого життя. Перше, що, звичайно, вам треба зробити, це розпізнати своє шкідливе переконання. Тобто ви маєте цей список переглянути, я його залишу в описі під відео. Перегляньте і подумайте, що із того для вас найближче. Ви можете зробити таке бінго, позакреслювати, понаписувати галочки, що у вас із цього списочку є. Наступний крок – це аналізуйте і піддавайте сумніву. Вам потрібно побачити невигідність цього положення, тобто невигідність того, що ви так думаєте. Побачите, які шкідливі наслідки має така ваша поведінка і таке ваше мислення. Наприклад, якщо ви постійно страждаєте від почуття провини, це, наприклад, вас робить більш замкненим, більш зашуганим і не дає вам взагалі зближатися з людьми і бути щирим, і говорити свою власну думку, і відстоювати себе і так далі. Тобто побачите, що це має справді шкоду, тому що поки ви маєте переконання, що провина корисна, коли я відчуваю провину, я такий весь блаженний і святий, і хороший, і всім подобаюся і так далі. Ну то, будь ласка, добре, тоді живіть з цим переконанням, взагалі нічого не маю проти. Якщо вам це вигідно, це не має пропрацьовуватися насильно. А для тих, хто хоче побачити цю нелогіку і невигоду в своєму ірраціональному мисленні, ви можете задавати собі такі питання. Чи можливі інші пояснення? Чи є докази на користь цього переконання? Що б на моєму місці подумав би хтось інший? Хтось інший, це мається на увазі хтось більш раціональний. Я тут відразу хочу зазначити декілька популярних заперечень, які мені можуть написати. Наприклад, як це я буду піддавати сумніву свої ж принципи? Якщо я принципова людина, то в тому то і прикол, що я не буду піддавати принципи. Чого я маю прогинатися? Нехай світ під мене прогнеться. Я що маю перевзуватися? Перевзуваються тільки лохи і слабаки. Я сильна людина і тому перевзуватися не буду. Я би відразу зазначила те, що перевзуватися – це класно, це круто. І я вважаю, що це одна із найпрекрасніших навичок, яка може у вас бути. Перевзуватися просто звучить якось тупо, але по факту я маю на увазі гнучке мислення, не ригідне таке Реалістичне, раціональне і змінне, да? Тому що чим більше змінне у вас мислення, чим більше воно адаптується, змінюється, гнеться, <laughs> тим легше вам буде жити взагалі. Приведу дуже тупий приклад. Вчора я намагалася весь день запустити стиралку. Вона в мене тупо не запускалася весь день, я дуже психувала, я просто вся ізнервничалась з цього приводу, тому що, що б я не робила, а робила я тільки одну дію, що б я не робила, вона тупо не запускалася. І я постійно тикала кнопку вкил-викил, ну і запуск якби програми. Я пробувала різні програми, нічого не запускалося. Я вже психувала, я вже не могла зрозуміти, в чому причина, я думала, що стиралка зламалась. Але і там був якби знак, який мені натякав, ну на машинці самій там висвічувалося якийсь шифр, який мені треба було інтерпретувати, що типу двері не закриті. Але я знала, що я двері закрила, все нормально. Просто я настільки була впевнена в своїх діях і настільки була впевнена в правильності своїх дій, тобто, ну що, що, але двері я точно нормально закрила. Я не тупа, щоб двері не закрити нормально. Ну і, звичайно, потім ввечері приходить Назар, просто відкриває двері, закриває двері, і стиралка тут же запускається. Мені не вистачило гнучкості в цьому плані, тому що весь день я була впевнена, що справа точно не в моїх діях, а в несправності стиралки. Якби я вчасно засумнівалася, я б запустила цю стиралку іще зранку. Тому це тупий приклад, але просто щоб ви зрозуміли, як працює гнучкість. Якщо ви можете десь вчасно змінити свою думку, засумніватися, ви відкриті до того, щоб пізнати щось нове, щоб змінити свою поведінку на більш конструктивну і потрібну для вас. Наступне популярне питання, яке може виникнути під час пропрацювання кодексу невротика. А чи не обманюю я себе, коли говорю собі, що я нормальний, що я адекватний, що зі мною все, все добре? Я хочу сказати, що ви обманюєте себе набагато більше, коли намагаєтеся собі нав'язати нереалістичні вимоги, які ніколи і ніким і ніяк не зможуть бути реалізовані. Наприклад, я повинен бути досконалий, в мене все повинно виходити з першого разу. Я повинен виражати тільки радість і щастя і ніколи не злитися і не сумувати. Отут ви по факту себе справді обманюєте. А коли ви намагаєтеся переформулювати своє ірраціональне переконання в раціональне і гнучке, ви говорите собі от найправдивішу правду з усіх. Третій крок – це пошук нових гнучких переконань. Як ви це зробите, це вже абсолютно ваша справа, ваша свобода. Ви можете це зробити як з терапевтом, так і самостійно. Але головне, щоб ви справді постаралися дійти до цих висновків самі. Замість «я повинен бути ідеальним і ніколи не робити помилок» можна сформулювати таке: я можу розвиватися, коли роблю помилки. І я можу вчитися на своїх помилках, я можу ставати краще завдяки ним.
Або, наприклад, всі люди повинні мене любити, і я всім повинна подобатись. Замінити на «мені б хотілося подобатися всім» було би класно. Але це неможливо, тому що всі люди різні. І мені навіть це і не потрібно для виживання. Мені потрібно схвалення мене самої і, можливо, декількох моїх близьких людей. Мені ніколи не повинні відмовляти. Я завжди повинна отримувати те, чого я хочу. Замінюємо на таке. Мені б хотілося, щоб мені сказали так. Але навіть якщо мені відмовлять, я від цього не помру, я можу це винести, і це не буде кінцем мого життя, я просто спробую ще раз. Ви повинні зрозуміти, що набагато більше задоволення ви можете отримати від життя, не вимагаючи від себе нереалістичних ідей, а саме будучи не ідеальними, саме роблячи помилки. Немає нічого більш натурального, ніж недосконала людина з помилками, з недосконалостями. Це все частина вас, як просто людської істоти. Ще одне заперечення. Якщо я перестану вимагати, я стану алкашом, розхлябаним, задрипаним, який буде тільки грати в відеоігри цілими днями і нічого не робити, адже я вже класний, я вже достатньо офігенний, ідеальний, щасливий, і для чого ж тоді щось старатись? Ви зв'язуєте те, що ви від себе вимагаєте, і ваші досягнення. Тобто, чим більше я вимагаю, тим більше я досягаю, я більше доб'юсь, якщо більше, більше буду неврозитись, так? Все залежить від ваших цінностей. Якщо вам справді важливо самореалізація, якщо вам справді важливо чогось добитися, ви і будете прикладати якісь зусилля, щоб іти в тому напрямку. І досягнете ви цього з набагато більшою ефективністю, саме не вимагаючи і не перебуваючи в цьому постійному неврозі. Тому що на неврозі довго не протягнеш. От ті люди, які на неврозі багато чого добились. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як проходить терапія, по-перше. А по-друге, розкажіть, будь ласка, як надовго вас вистачило і як довго ви протягнули в такому стані. Тому що я б'юсь об заклад, що завжди такий невроз і такі жорсткі вимоги, які ми сьогодні з вами навели, приводять до нічого інакшого, як тільки вигорання, депресія і тривожність. Ще один крок – це те, що вам варто вивчати свої емоції і звертати увагу, як вони з'являються. Як я вже говорила про систему ситуація, думка, емоція, так, АБЦ. Ви також маєте пам'ятати про Д, це диспутування. На цьому етапі ви повинні застосовувати певні питання і раціональні аргументи. Наприклад, які альтернативи моїм негативним переконанням існують і що може бути більш таким розумним, реалістичним в цій ситуації. Далі, звичайно, самоспостерігайте, практикуйте нові переконання, застосовуйте їх на практиці, старайтеся керуватися новими переконаннями, тими, що ви собі записали, а не тими старими. Це може справді допомогти от формуванню нового мислення. А нове мислення формує нову поведінку. Нова поведінка – це взагалі нова людина, нове життя. Ну і також, якщо ви не можете справитися самостійно, ви завжди можете звернутися до психотерапевта. Не буду тикати пальцями до кого. Я вам бажаю класного дня або вечора і усім па-па, до наступного відео.